Одна людина загинула під час ранкової атаки у столиці. Це була літня жінка з багатоповерхового будинку в Солом'янському районі, який загорівся внаслідок ракетного удару росіян. Вона померла в кареті швидкої. 27 постраждалих госпіталізовані. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, з палаючого будинку рятувальники деблокували 17 мешканців, а понад 130 вивели назовні. В одній зі шкіл облаштували пункт обігріву та допомоги для мешканців пошкоджених будинків. Працюють фахівці Червоного Хреста і ДСНС. Окрім Солом'янського, уламки ворожих ракет впали ще в 5 районах столиці, на територію парку в Голосіївському районі, на дах 9-поверхового житлового будинку та ще на один житловий будинок в Печерському районі, в Оболонському на складське приміщення, у Святошинському влучили в будівлю соціальної інфраструктури, у Деснянському районі спричинили пожежу у супермаркеті. У Подільському уламки впали на територію об'єкту цивільної інфраструктури, пошкодили газову трубу. Ворожа ракета влучила в автосалон, поруч зайнялися резервуари з пальним. Полум'я поширилося на 2000 квадратних метрів. Пошкоджено також водогін. Через повітряні атаки у столиці тимчасово відсутнє світло в частині будинків у Шевченківському, Святошинському, Голосіївському та Оболонському районах. У деяких із цих районів немає й води. Наразі оперативні служби працюють в усіх 6 районах, де виникли пожежі. 260 тисяч споживачів знеструмлено загалом у Києві та Київській області внаслідок російської атаки. Це дані Міністерства енергетики. Пошкоджено повітряну лінію, без напруги декілька підстанцій. В області через обстріли також знеструмлено високовольтні лінії. Водночас запроваджувати графіки відключень не планують, уточнили в Укренерго. Під час сьогоднішнього масованого удару по столиці росіяни знову обрали комбіновану атаку. Спочатку з використанням шахедів, а потім ракет різних типів. Ці подробиці в ефірі телемарафону на Інтері озвучив речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Він зазначив, що загалом повітряна тривога в Києві тривала приблизно 6 годин.
Силами і засобами протиповітряної оборони було вражено всі БПЛА «Шахед» і понад 6 десятків ракет Х-101 і Х-555, і десяток Х-47М2, «Кинжал», але остаточно тип і, власне, кількість ракет дадуть повітряні сили. Щодо руйнувань постраждалих, внаслідок такої масованої ракетної атаки в столиці, на жаль, є руйнування житлової забудови, пошкодження інфраструктури, є потерпілі, особливо страшні наслідки в Солом'янському районі. Там зафіксовано загоряння багатоповерхових житлових будинків, вогонь заблокував людей на поверхах. Бійці ДСНС проводили деблокування, евакуацію людей. Попередньо виявлено вже понад 25 постраждалих.
А в Київській області загинули дві людини, ще 11 поранені, зокрема одна дитина внаслідок повітряної атаки окупантів. Як повідомили в обласній адміністрації, люди загинули у Фастівському районі області. Там також ліквідували пожежу у житловому будинку. У Вишневому пошкоджено 5 багатоквартирних житлових будинків та більш як 40 автомобілів. Постраждали Бориспільський, Бучанський та Фастівський райони. Наслідки атаки росіян у мікрорайоні Бортничі оприлюднив очільник Дарницької райдержадміністрації Микола Калашник. Він виклав у мережу фото величезної вирви, пошкоджених будинків і церкви. В громадах пошкоджено низку приватних будинків, понад 60 автомобілів, декілька підприємств, складських приміщень. Ушкоджень зазнав один із обласних медзакладів. В низці громад Броварського, Бучанського, Фастівського та Вишгородського районів також виникли проблеми з енергопостачанням. За фактом чергової повітряної атаки на Київщину обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни. 4 ракетні удари завдали окупанти цього ранку по Харкову. Поцілили в середмістя, в житлову забудову, де немає жодних воєнних об'єктів. Одна жінка загинула, ще 44 людини поранені. Серед травмованих 5 дітей віком від 6 до 13 років. 17 потерпілих госпіталізували, 4 нині у тяжкому стані. У дворах біля житлових багатоповерхівок великі вирви від ракетних ударів. У самих багатоповерхівках вибиті вікна та двері. Горіли автівки. За даними харківського міського голови, є руйнування цивільної інфраструктури. За попередніми даними, по Харкову били кинджалами.
Тут жило нічого немає вообще. Спорткомплекс и дома жилые, садик тут рядом, нотариус. Я не знаю, куда тут целиться. Но у нас вынесло все. Вот. В 7:30 был первый прилет, но не по нам, мы спрятались в коридор. А в 8 мы вышли, мы почувствовали, как все летит. Просто все летит. Слава богу, что мы были в коридоре, по нам не прилетело. Упали только куртки, потом уже вышли, дверь вынесли, а окна нету.
Кількість постраждалих внаслідок обстрілів Харківщини ще може зрости. Про це нам розповів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Руйнування досить значні. Знову ж таки, це житловий фонд. На місці працюють всі наші підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога, національна поліція. Наразі будемо відповідно робити побудинковий обхід кожну квартиру, тому що знову ж таки вибуховими хвилями повибивало і вікна, і шибки, тобто руйнування досить значні з житлового фонду. Тому відповідно прогнозуємо, що кількість постраждалих буде збільшуватися і тих, хто будуть звертатися до фактично медичних наших закладів.
І просто зараз на Харківщині та Донеччині оголошено повітряну тривогу. Повітряні сили повідомляють про загрозу балістики. Тож не нехтуйте власною безпекою і перебувайте в укриттях. Сьогодні вночі ворог фактично повторив атаку 29 грудня як по типах ракет, так і по їхній кількості. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Загалом росіяни сьогодні підняли два десятки літаків Ту-95 та Ту-22, а також МіГ-31К. Як розповів нам речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, у ворога нині є можливості для поповнення своїх запасів.
Він накопичує, але ви бачите, що і витрачає. Нещодавно було витрачено 90 ракет повітряного базування. Ну, приблизно таку кількість вони можуть взагалі в загальному накопичувати за місяць. Мається на увазі всіх ракет, про що нам повідомляв Головне управління розвідки. Ну, ракет, на жаль, противника є багато. Про кількість тут говорити по кожному типу треба окремо.
У Чорному морі росіяни зосередили два надводних та один підводний ракетоносії, сумарний залп яких може сягати двох десятків крилатих ракет «Калібр». Не виключено, що сьогодні ворог також може їх застосувати. Таке припущення в ефірі телемарафону на «Інтері» зробила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк і закликала не ігнорувати сигналів повітряної тривоги.
Пуски з підводного човна виявити складніше, в зв'язку з чим, можливо, і було проведена така заміна, тому що ракети, випущені з підводного човна, йдуть дуже низько, їх виявляють вже за кілька хвилин фактично до удару безпосереднього. Тому внаслідок того, що довготривалий час ракети «Калібр» не використовувались, цілком імовірно, що ворог вичікує певного моменту, який передбачений його підступними планами. Очевидно, що вони тримаються максимально в безпечному для себе районі, як їм поки що здається, тому вони, усвідомлюючи ризик, все ж таки виводять ракетоносії.
Четверо людей загинуло, 92 людини поранені. Про такі загальні наслідки масованої ракетної атаки росіян по Україні повідомив президент. Уже третю добу наші воїни ППО роблять неймовірну роботу. Із 31 грудня російські нелюди застосували вже близько 170 шахедів і десятки ракет різних типів. Абсолютна більшість з них була спрямована по цивільних об'єктах, зазначив Володимир Зеленський. Росія вбиває і власних громадян теж. Під час масованої ракетної атаки на українські міста одна з ворожих ракет не долетіла до цілі й упала у селі Петропавлівка Воронезької області. Вибуховою хвилею позносило будинки. Попередньо є загиблі. Інформацію уточнюють. Найпевніше, це була ракета Х-101, випущена з Каспійського регіону. У Міноборони країни-агресорки це назвали аварійним сходом боєприпаса. Хоча перед тим пропагандистка Скабєєва вже встигла звинуватити в обстрілі Україну.
До 29 зросла кількість жертв у Шевченківському районі Києва внаслідок ракетної атаки російських військ минулої п'ятниці. Напередодні рятувальники дістали тіло ще одного загиблого, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Попко. Пошукова операція триває вже 3 доби поспіль. Це найстрашніша трагедія у столиці з початку війни. Нагадаю, 29 грудня окупанти завдали наймасованішого удару з повітря по Україні. Під вогнем опинилися, зокрема, Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів, Запоріжжя. Усього силам ППО вдалося знищити над Україною 114 зі 158 повітряних цілей. За даними повітряних сил, Росія застосувала для нападу практично всі типи наявного в неї озброєння. З вечора армія РФ запускала по півдню України дрони двома хвилями з проміжком у 3 години. Причому друга тривала 5 годин поспіль. Наші сили ППО збили 3 шахеди на Миколаївщині, 2 на Дніпропетровщині та 1 на Херсонщині. І зараз із нами на прямому зв'язку наша кореспондентка Марина Михайловська. Вона стежить за ситуацією в південних регіонах. Марино, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Ліля. Цієї ночі ми чули і прольоти ворожих дронів, і бойову роботу наших ППО. Загалом за цю ніч українські ППО змогли збити над небом в небі Миколаївщини три ворожих БПЛА типу «Шахед 131-136». Уламки одного з них впали в Миколаєві на гаражі, зайнялася пожежа, але рятувальники швидко її загасили. На зараз це гаразд. Продовжували росіяни обстрілювати Куцурубську та Очаківську громади, там без постраждалих. Один загиблий і четверо поранених – це вже наслідки обстрілів Херсонщини за добу. Так, перший день Нового року обстрілював ворог село в Білозерській громаді. Під завалами власного будинку загинула літня жінка, її доньку вдалося витягти і врятувати. Коли росіяни обстрілювали Токарівку, на власному подвір'ї було поранено чоловіка. І, крім того, росіяни продовжують регулярно, планомірно обстрілювати Херсонську громаду, прибережні території і не тільки. Так, в самому Херсоні ворог поцілив в об'єкт критичної інфраструктури. В мене на цю годину зараз це все, і я передаю вам слово, Ліда.
Дякую, колего. За ситуацією в південних областях стежить наша кореспондентка Марина Михайловська. 35 із 35. Усі запущені росіянами шахеди цієї ночі знищили українські сили ППО, повідомляють повітряні сили ЗСУ. Дрони окупанти запустили з мису Чауда в Криму та району Приморсько-Ахтарська на Кубані. Є інформація про падіння уламків. Критичних пошкоджень не зафіксовано.